Передбачення на липень для представників знаку Овен. Буде 4 карти: особисте життя, кар'єра, фінанси та порада. В особистому житті, ну, певне охолодження, тобто більше розуму, більше розрахунку, ніж почуттів. Ну, можливо, це не так вже і погано. Кар'єра – прекрасні шанси, прекрасні перспективи, але потрібно їх використовувати, ці шанси. А вони будуть однозначно. Фінанси. Карта фінансів підтверджує те, що прекрасні позитивні прогнози на липень. Ви отримаєте винагороду за свою роботу. Можливо, це навіть не за роботу, можливо, це якась навіть спадщина, ця карта іноді програється. Це може бути премія, але часто це саме винагорода за реалізований якийсь проєкт. І карта порада. Знаєте, трішечки будьте простіше. Можливо, не дозвольте собі якісь такі трішечки необдумані вчинки. Вам це зараз буде дуже корисно. Не будьте такими серйозними.